Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати сьогодні цвітіння моїх олеандрів. Уже вони почали квітнути. Зацвіло поки що два сорти, у мене там іще на задньому плані три. Я очікую також їхнє цвітіння, але сьогодні подивіться, які красиві барви. Жовто-білі, ніжні, і листя на деяких рослинах також з жовтим відтінком. Ось такий олеандр варієгатний у мене є. Але покажу вам сьогодні ці два красення, жовтий і білий олеандр. Це два сорти. Це сорт Монблан, ось такий біленький, подивіться, який красивий, жовта серединка. Він такий напівмахровий, але подивіться, скільки тут бутонів. Як довго він буде ще квітнути. Це просто казка. Також олеандри, вони дуже ароматні, запах у них приємний. Ну, все одно вони по аромату відрізняються. Оцей жовтий, у нього такий класний аромат. От він мені нагадує аромат напій тархун. Хто пив такий напій, я думаю, куштували всі. Дуже приємно пахне. Ой, такий класний. Подивіться, який він жовтий. Я чомусь думала, він буде більше такий е, білий, ну, такий більш кремовий, як слонова кістка, от такий з жовтою серединкою. Іноді на фото я бачу жовтий олеандр, це саме такий. А він, виявляється, дійсно жовтий. Ось подивіться, який він красивий. Він прям світиться з середини жовтим кольором. Дуже класний, також ще багатенько квіточок. Він такий більш махровіший, ніж білий. Деякі квіточки вже он давно квітнуть, квітли, вже навіть вже відцвів бутончик. І ось такий гарний. Я не можу ним намилуватись. Я навіть не сподівалася, що буде така краса. Дуже гарний. Сорт щось там лютеум пленум. Така назва, точно не, не скажу. Приблизно така назва. Ну, цей Монблан. Дуже-дуже також класний, дуже багато в нього бутончиків, ще буде квітнуть і квітнуть. Красавчик. Пахучі ароматні красені. Також у мене он е, збирається квітнути варігатний. Він у мене квіт уже, в нього квіточки рожеві, такі махрові в смужечку біленьку були. Він мені подобається за його отакі яскраві листочки. Ну, цвітіння я покажу цих олеандрів, які ще не квітнуть. Я думаю, об'єднаю відео, зніму пізніше, потім в одне об'єднаю. Думаю, так буде цікавіше подивитися, як ну, в одному відео, як квітнуть всі олеандри. Там, як я вже сказала, у мене вишенька вишневий, красивий сорт. Ось такий. В нього квіточки такі більш прості, не махрові.
Він маленький у мене, бачите, от якийсь не сильно він так швидко росте. До речі, жовтенький у мене, я вже говорила, що я його два рази перевкорінювала, в мене він, е, вкорінила я його, я його придбала з свіжозрізом і вкорінила, а потім, е, коли там прибирала на підвіконні, зачепила штори, він у мене упав і коріння відірвалось, тож мені прийшлося його знову вкорінювати. Але вкоріню, вкорінився добре. Як ви бачите, так, що говорить, що олеандри дуже добре вкорінюються і перевкорінюються. Можна зрізати, оновити зріз, якщо щось не вдалося, і заново вкорінити. Ось такі, такі красені виростають з черенків. Так, е- також ось красивенний, великий у мене. Ось такий персиковий, вимахав величезний, але ще ні разу не квіт. Ось тільки-тільки в нього, бачите? Але мені подобається, що він класно сформувався сам по собі. Він, бачите, виріс так, як на штамбі. Я, в принципі, всі олеандри буду формувати на штамбі, я його підв'язала, щоб він рівний був. І він випустив три гілочки. Бачите, вже й формувати не треба. Вони от, олеандри, вони процвітають, ну цей не процвів. У нього навіть там всередині, он, бачите, і всередині також квіткова є стрілочка. І ось на одній, на другій гілці. І, сподіваюсь, також і на цій третій меншій з часом з'явиться, з'являться бутони. Бачите, класно сформований. Ці також я підв'язую. Оце, бачите, оцю гілочку я отак спрямувала, вона буде рівненька. Ця, як процвіте в подальшому, я її відріжу в кореню. І буду формувати також штамбіком. От вони, коли процвітають, олеандри, оцей рожевий він відцвів середина, і також випустив три гілки. Бачите, також буде, ну тут буде менший такий коротший штамбік. Ну, ось отак вони формуються класно. Можна, не, можна кущем вирощувати. От в моєї мами два старих кущика, великих уже, дорослих. То вони в неї кущем ростуть, вона їх стриже, вони пишні, вона їх на двір виносить на літо. І е, вони такі більш пишні. А я хочу от саме сформувати гарним таким деревом на штамбі. Красота, так що чекаю на цвітіння. Персиковий також він дуже красивий, дуже красивий. Бачила відео, бачила фото. Неймовірний. Як завжди, купую, хотіла персиковий, а до нього набрала ще ось такі сорти, але вони мені дуже подобаються, дуже цікаві, дуже красиві. І ще одна красунька, зараз вам її покажу. Вона так підходить по квітковій гамі, кольоровій гамі.
Це ось, подивіться, яка красива квіточка. До речі, вона крупненька, гарна і яскрава. Колір дуже красивий жовтий. От у мене є діпладенія, я показувала вам уже, жовтенька. І також і варігатна у мене жовта, то вони більш лимонний колір. А це, ну, такі жовті-жовті відтінки. Вон, бачите, серединка помаранчева, як сонечко. Дуже красивий колір. Квітка така важка, красива. Це у мене черенок я придбала в цьому році. І ось він уже почав отак гарно рости, вже гілочку молоденьку випустив і зацвів. Також ще бутончики будуть, от він мене радує. Єдиний мінус цієї <laughs> діпладенії – це аромат. Аромат, звісно, такий, <laughs> ну, я не знаю, кому він сподобається. Ну, я б сказала, чим він пахне, не хочу просто казати. Таким чимось неприємним, не знаю. І такий інтенсивний, я можу сказати, аромат. От він у мене на підвіконні стояв, то я сиділа на, поряд біля вікна і відчувала цей аромат. В кого є можливість виносити рослини на подвір'я влітку, то це буде нормально. Ну, він, він же ж таким ароматом до себе приманює якихось комашок. Видно, видно, комахи якісь люблять цей аромат, і він видає такий інтенсивний запах. Але квітка просто клас. Квітка крупна, красавець. Ну, знаю, що дуже капризний цей сорт. Це сорт називається Діамантіна Опал Цитрін. І в мене із усіх моїх діпладеній, ну, інші теж сорта є такі більш капризні. Махрова у мене була діпладенія. Ну, цей також, я знаю, що часто пропадає отака рослинка. Ну, спробую, я купила вкорінену е, у продавця вкорінений живець, то я думаю, можливо, і вийде його хоча б деякий період помилуватись цією красотою. Спробую його все ж таки виростити великим. Е, ну, ось, поки що все. Далі буду знімати ще, як будуть квітнути інші оці красені. Так що чекайте продовження відео. Продовжую показувати вам мої олеандри. Розквітло ще два сорта, персиковий і варігатний, отакі красені. Але спочатку покажу вам мою красуню бугенвілію, вона так прямо напрашується в кадр. Подивіться, яка красивенна гілка розквітла на ній. Просто шапка красива. Але бувало, звісно, цвітіння і таке більш набита гілочка була.
Зараз вона оце так квітне класно, і якраз хочу її показати, поки вона не відквітла. Це просто красота неймовірна. У неї такий яскравий колір, що наче, <laughs> наче навіть камера не передає цей такий яскравий фуксівий відтінок. Подивіться, і в неї такі оці біленькі квіточки всередині розряджають цю таку яскраву обстановку. Там у неї ще, он, ще гілочка. Тільки-тільки от нещодавно почала розпускатися. Просто, просто, просто красуня. Вона в мене стоїть в іншій кімнаті, на підвіконні, разом з оцим олеандром. Поєднується дуже красиво з персиковим. Так, зараз покажу його, оцього красавчика. Це Apricot Queen. Так, сорт називається. Подивіться, який красавець, просто я не можу, яка красота. В нього ось ще, бачите, бутончик один тільки розкривається. Ці вже розпустились. Ось такі махрові квіти в нього, ще дуже багато бутонів. Гнучки тільки єдиний мінус, що гнучки в нього такі гілочки, бачите, що трішки він наклоняється отак вниз, донизу, не тримає квіти, квіти важкі. Ось подивіться, яка гілка. Вона просто різних кольорів, різних відтінків. Подивіться, і персиковий, і помаранчевий, і на гілочках, на пелюстках, коли потрапляє сонечко, прям рожеві, отакі по краю. Бачите, ось по краю такий рожевий колір з'являється, такий засмага така. Ну, це просто красень. Дві гілки квітнуть, і ще, я так думаю, буде ще гілочка, зав'яже бутончики, також буде цвісти, цвітіння буде дуже-дуже довготривале. Він у мене сформований на штамбі, я вже говорила. Вибачаюсь, можливо, якщо щось повторюю, просто забуваю. І, можливо, повторюю те, що вже говорила. Дуже гарний, дуже гарний. Я просто в захваті. Красивий. Аромат, але аромат от в інших приємніший, у нього не такий приємний аромат у квітів, але його взагалі не чуть. Це треба тільки так підійти до нього і понюхати, а на, на всю кімнату він не пахне. Тому, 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 тому це дуже, дуже добре. Не, не, не противний аромат. Але є ці інші сорти, пахнуть сильніше і так, ну, приємніше. Дуже красивий, дуже красивий. Подивіться ще раз на ці квіти. Які кольори, які барви. Різнокольоровий красавчик. Дійсно, абрикосовий король. Назва йому підходить. Хоча я на нього кажу персиковий. Так, наступний красень. Не гірший за попередній.
Також дуже яскравий, але він не тільки ще квіти в нього гарні. В нього такі рожеві квіти іноді бувають з такими штрихами білими. Така якась варігатність навіть і по квітки йде. Теж багато бутончиків і дуже класно він тримає. Е, квіткова стрілка, оця, бачите, вона товстенька і вона дуже гарно тримає оці квіти. Тобто він не звисає, отак як у персикового, він так не хилить квіти. Але у нього листя це просто. Я люблю варігатні всякі яскраві листочки, то для мене це просто красень, дуже така прикраса. В нього жовта варігатність яскрава. Весь він, ось подивіться, в бутонах. Ще буде квіток дуже-дуже багато, море квітів. Ось отакі красавчики квітнуть, пахнуть. Це і приємно. Ну, як звичайні рожеві олеандри, може в кого є, аромат приємний. Відрізняються все-таки аромати у цих різних сортів. Там у мене ще не розцвів такий він вишневого кольору. Квітка проста, але дуже багато квіточок, і через це він виглядає дуже пишно і також дуже гарно. Але покажу я його вже в наступному відео, як він розпуститься, бо це дуже довго ще чекати. <laughs> Я і так ледве дочекалась, поки розквітли ці красавчики. Дуже не терпиться мені вам показати їх. Тому покажу це відео, а такий бордовий, цей вишневий, покажу іншим разом. Білий продовжує цвісти. Отакий сорт Монблан продовжує цвісти. Це вже ще доцвітає перша ось о, гілочка. Це ж я вам показувала ще в квітні відео. Там навіть на відео є <laughs> момент, коли пролітає сніжок квітневий. А зараз травень уже, і він досі біленький ще цей квітне. От жовтий швидко якось раз-раз, ну ще, можливо, я його трішки підсушила, тому він втратив бутончики, бачите? Ось жовтенький. Ну, в нього просто квітла одна гілочка, а він іще, бачите, випускає бічні, і потім вони також будуть квітнути. На ньому ось іще один бутончик залишився, бачите? Можливо, розпуститься. Ну, жовтий, взагалі, аромат у нього обалденний, я просто вам передати не можу. Самий ароматний з усіх моїх оцих олеандрів. Так, а білий, втора гілка цвіте, одна вже доцвітає, інша ось починає, і буде це довге-довге-довге цвітіння. А потім буде наращувати нові гілочки і знову цвісти. Чим класні олеандри, вони квітнуть весь сезон, теплий період, і до пізньої, до пізньої осені, і восени квітнуть, і можуть навіть і в квартирних умовах заквітнути і взимку. Це дуже класні квіти. Тож мені вони дуже подобаються. Єдиний мінус, що вони ростуть не маленькими. Можливо, можна стримувати їхнє зростання, якось на штамбіках є. Стримують рост, вони тоді такі пишненькі, на ніжці дуже гарно виглядають. Але це треба за ними доглядати, треба їх стригти. І треба ще й знати, коли обстригти, тому що вони можуть не заквітнути на інший, на наступний рік. Ось такі красавчики, дуже гарненькі. Тож застала їхнє цвітіння і вам показала. А це теж красуня, красуня, красуня. Зараз починається період цвітіння квітів. Все квітне, все таке красиве, яскраве. Епісції мої квітнуть, покажу вам в огляді моїх кімнатних рослин. Все дуже-дуже красиве. Все цвіте і все дуже-дуже яскраве. Ось і все. Дякую за перегляд. Якщо не складно, поставте лайк, пишіть коментарі. Дуже буду вдячна вам і дуже е, хотілося б почути ваші думки, ваші е, з приводу вирощування квітів. Поради, можливо, є у вас які. Тому що я багато чого не знаю також, багато і проблем виникає у квітів, і іноді не знаю причини, тому пишіть, будемо спілкуватися в коментарях з вами. Ну і все, вам всього найкращого і до нових зустрічей. Всім пока!